Наш етер триває. Всім вітання. Ви дивитесь "Ранок вдома".
Тепер про їжу духовну. Наші журналісти побували на виставці "Слов'янська легенда" художниці Лесі Майданець. Її роботи дивовижні.
Художниця особисто розповідала про деякі зі своїх картин, приміром, про власну версію таємної вечері, де у всіх святих різнокольорові німби.
Леся Майданець у своїх роботах закодовує древні українські орнаменти. І, як сказала одна з відвідувачок, ці картини несуть певний вайб. Давайте і ми його відчуємо.
Мистецтво, сповнене глибоких роздумів та почуттів, самоствердження та свободи. Нещодавно у Вишгородському історичному музеї відбулася виставка гобеленів та батиків «Слов'янська легенда» відомої мисткині Лесі Майданець.
Я так бачу світ, так бачу через різні символи. В моїх роботах можна дуже часто побачити пташку, рибу, квіти, дерева. Тобто це наша і природа, але в моїй уяві. Тобто я собі так уявляю природу України, і мені хочеться створити якийсь такий свій образ України.
Джерелом натхнення для художниці стало українське мистецтво Трипілля та Київської Русі, а також давні писанкові мотиви. На виставці були представлені 20 оригінальних полотен різних років, які з легкістю поєднуються між собою та складають цілісну композицію.
У своїй творчості я часто звертаюсь до християнської тематики. Тут у мене ангел, наприклад, охоронець, тобто дуже пов'язаний з релігією, релігійними віруваннями. І тут робота «Тайна вечеря». У мене є два варіанти «Тайної вечері», одна горизонтальна, друга вертикальна.
Художній твір демонструє унікальне поєднання кольорів та відтінків.
Бачите, кожен колір, він як свій характер має. Тобто тут зелений, синій, червоний, тобто вони всі різнокольорові. І німби теж підсвічують різними кольорами. І такі елементи використала ще з килима, такі ромби, вони теж підкреслюють таку орнаментальність. Тут замкнута композиція.
Леся Майданець народилася у славетній мистецькій родині. Її дідусь Олександр Саєнко та мама Ніна Саєнко – відомі діячі мистецтва та культури. Тож малюванням майбутня художниця захоплювалась з дитинства. Згодом закінчила Львівську академію мистецтв.
І ось на цій, зокрема, художній виставці ми бачимо її теж дивовижний такий погляд, світобачення своєрідне. Вона звертається до слов'янських символів, слов'янської доби, чудові твори, які вона переосмислює і являє свій образ, свій світ Оцієї слов'янської міфології у її творах. І надзвичайно цікаво тим ця виставка, що вона така цілісна.
Художниця приділяє особливу увагу древнім символам, знакам та орнаментам, які народжувались на українській землі. Кожна робота неповторна, насичена духом часу.
Цей проект, це мистецтво, воно несе певний посил, певний смисл, певні вайби, які співзвучні з цим часом, особливо в період повномасштабної війни.
Щоб створити композицію з гобелену, потрібно зробити ескіз, шаблон, збільшити розмір, підібрати нитки і лише потім починати ткати.
Тут дуже цікавий такий задум. Я зобразила в центрі сонце, бачите, таке жовте, золотисте із синім сонце, з деревом. Знак сонця – це як продовження роду. І взагалі це теж от такі цікаві мотиви я придумала в колі. Бачите, це дерева, дерева з листками, навіть з квіточками, але вони всі різні і вони тримають кути. І це від українського рушника, від українських килимів.
Експозицію доповнювали наукові видання про мистецтво династії Саєнків. Творчість родини, зокрема і Лесі Майданець, була представлена в 15 країнах світу, де мала великий успіх та визнання.
І це дає нам якесь натхнення для того, щоб творити далі мистецтво, продовжувати його і являти українську культуру не лише на нашій землі, в Україні, а й за її межами. І заявляти про те, що українське мистецтво є, що воно потужне, що воно наповнене глибоким змістом, що воно створює такий настрій позитивний, що ми як утверджуємося. Ми утверджуємося як українці, як утверджуємо українську культуру і мистецтво, свою ідентичність.